Друзі, шановні колеги, перш за все я хотів би щиро подякувати від імені Верховної Ради, профільного комітету палива і енергетики за запрошення, за організацію такої важливої конференції, обговорення такої складної і непростої теми для нашої країни. А крім того, хочу особливо подякувати за те, що ми конференцію розпочинаємо о 14 годині. Це якраз з 14 до 15 перерва в Верховній Раді, є можливість народним депутатам прийняти участь. Про декілька речей я хотів би сьогодні сказати. У нас є дуже серйозні виклики, і час проведення цієї конференції дуже актуальний. Ну, по-перше, ми живемо в умовах реальної, дуже складної гібридної війни, де від наших північних сусідів такий інструмент, як економічна агресія і особливо енергетична агресія, дуже болісно впливає на всю економіку і на життєдіяльність нашої держави. Інший виклик, який стоїть сьогодні перед енергетичним сектором і в цілому перед країною, це дуже фундаментальна і глибинна боротьба з проявами елементів корупції в енергетичній сфері, яка, на жаль, стала системною в силу історичних проблем реформування чи так званого реформування і так званої приватизації енергетичної галузі в Україні. Крім того, ми повинні враховувати сьогодні при обговоренні цієї теми, що і на глобальних ринках, на глобальному рівні відбуваються фундаментальні технологічні зміни, появляються нові енергетичні технології, які змінюють правила гри, і Україна повинна бути до цього готова. Слідуючий момент. Ми вважаємо, що країна сьогодні знаходиться в такому стані, на такому етапі реформування, коли нам конче необхідно мати не тільки статичний баланс енергетичних ресурсів в Україні, ми повинні мати динамічну модель енергетичного балансу в Україні, і вона повинна носити не тільки прогнозний, але й управляємий характер для того, щоб ми чітко розуміли, усвідомлювали і планували, що ми будемо і як ми будемо розвивати енергетичний сектор України, енергетичну галузь не тільки в 15-му, але й в 16-му, в 17-му і 18-му роках. Верховна Рада і профільний комітет достатньо, на мій погляд, ефективно працює стосовно прийняття тих законів, які потрібні для реформування енергетичної сфери. Тут звучав уже, що буквально недавно ми проголосували в другому і в цілому закон про ринок природнього газу. Да, він не простий, да, він не ідеальний, але, повірте мені, це була дуже складна робота разом з нашими європейськими партнерами, секретаріатом Європейського енергетичного співтовариства. Я хочу сказати, що «Нафтогаз» дуже велику роль відіграв і багато вложив енергії для того, щоб цей закон про ринок природнього газу був прийнятий. Крім того, ми сьогодні працюємо над цілою низкою дуже фундаментальних і важливих проєктів законів, які потрібні для реформування енергетичного сектору України.
Ну, перш за все, це закон, який, сподіваюсь, найближчими днями, проект закону, який буде внесений в парламент про незалежного національного регулятора в енергетичній сфері, про так званий НКРЕ з його плюсами і з мінусами, про який тільки що Ігор Миколайович говорив. Сьогодні працює робоча група, на мій погляд, темпи потрібно було б там подвоїти або потроїти. Це робоча група по розробці нового проекту закону про електричний ринок чи ринок електричної енергії в Україні. Я хочу сьогодні вас проінформувати, що вчора відбулося засідання нашого комітету, де ми проголосували і прийняли три дуже, на мій погляд, важливі проекти закону, які будуть внесені в зал найближчим часом. Це про прозорість видобувних галузей, в тому числі нафтогазової галузі в Україні, стосовно і звітів, і цифр, і поставок, і якби будь-якої інформації. Це проект закону про корекцію або внесення змін в закон про рентні платежі, тому що ми знаємо проблему зміни правил гри заднім числом для балансування бюджету 2015 року, знаємо реакцію, і ми розуміємо, що правила гри в Україні, якщо ми хочемо мати інвесторів стабільних стабільними в будь-яку галузь, ці правила повинні бути стабільними, їх не потрібно змінювати. Крім того, я можу сьогодні проінформувати, це також питання, яке, можливо, не має відношення напряму до ринку газу, але має відношення до енергетики. Вчора був проголосований на комітеті проект закону 2010, де кардинально змінили, зменшили ставки по сонячній енергії, яка довго дебатується і по великому рахунку дискредитує всю ідею, всю філософію зеленої енергетики в Україні. Я вважаю, що на сьогоднішній день є дуже одне фундаментальне рішення, яке декілька тижнів тому було прийнято в Європейському Союзі, яке змінює кардинально філософію, структуру взагалі європейського енергетичного ринку, це створення Європейського енергетичного союзу. І ми повинні чітко розуміти, усвідомлювати, що європейський ринок, Європейський Союз, створюючи енергетичний союз як реакцію на виклики, в тому числі і з боку Російської Федерації, ми повинні бути готові, як ці виклики приймати і де місце України, де місце української енергетичної структури в загальноєвропейській ієрархії енергетичної структури. Це стосується не тільки газотранспортних мереж, це стосується і електричних мереж, це стосується всієї системи енергетичної, яку ми маємо з її плюсами і з її мінусами, тому що і технологічний стан, і інвестиційний стан не тільки газових сховищ, не тільки Газопроводів, потребує кардинальної реконструкції, інвестицій, але вся і всі будь-які інші напрямки енергетичної сфери. І на завершення я хотів би також підтвердити позицію, що, не дивлячись на те, що ми говоримо з вами про ринок газу, і що це дуже важливо розвивати як державний розвиток, так і приватний розвиток, на першому місці з точки зору енергетичного ресурсу ми все-таки повинні бачити енергоефективність, впровадження технологій енергоефективності в нашій країні. Тому що тоді, коли ми на одиницю українського ВВП, навіть при тому ВВП, який ми не досягнули, не дотягнули до рівня 90-го року, маємо в три рази більше енергетичних витрат, ніж в середньому світі, ми не можемо говорити про будь-яку економічну конкуренцію ні на європейському, ні на світовому ринку. Тому я вважаю, щиро, ще раз щиро дякую за запрошення і вважаю, що ця тема надзвичайно важлива, і я всім нам бажаю в цьому успіху і можу гарантувати, що профільний комітет палива енергетики готовий максимально ефективно працювати разом з експертами, разом з Інститутом стратегічних досліджень і разом зі всіма інституціями, які хочуть змінити ситуацію в енергетичній сфері на краще. Дякую.